Добрий день, любі дітки! Сьогодні у нас заняття з художньої літератури. Спробуйте відгадати загадку, і ви дізнаєтесь, про кого у нас буде сьогодні заняття.
В лісі є кравець чудовий, шиє звірам він обнови, для ведмедя кожушок, для лисички чобітки, для куничок рукавички, а для білочок спіднички, зайцю валянки на лапки, а для вовка теплу шапку, а собі шив піджачок. Хто кравець цей? Їжачок. Молодці. Ви, напевно, здогадалися, що сьогодні ми будемо з вами говорити про їжачка. Діти, сьогодні я пропоную вам познайомитися з віршем, який має назву «Голкастий піджачок». У голкастому піджачку зручно гратись їжачку. Він без торби і кишень носить яблука весь день. Ось у мене у кишені три гвіздки, насіння жменя, гумка, гвинтик, олівець, паперовий прапорець. А шматочки пінопласту вже нема куди покласти. От коли б це мій піджак раптом став голкастим, я б тоді зумів на нього геть усе покласти.